146-й день читання Кобзаря. Сьогодні ми продовжуємо читати поезії, написані на острові Кос-Арал. Це поезія «Чума», «І знов мені не привезла», «В неволі, в самоті немає», «Ой умер старий батько», «Не вернувся із походу». Дані поезії написані кінець вересня, грудень 1848 року. У 1848 році на клопотання Шевченкових друзів його включили як художника до складу Аральської описової експедиції, очолюваної Бутаковим. З жовтня 1848 року до травня 1849 експедиція зимувала на острові Кос-Арал. Під час зимівлі Шевченко багато малював і написав понад 700 поезій. З травня експедиція продовжувала дослідження Аральського моря. Наприкінці вересня повернулася до Раїма, а звідти до Оренбурга. За проханням Бутакова Шевченка залишили в Оренбурзі опрацьовувати матеріал експедиції, де він написав ще додаткових 12 поезій. Там потоваришував з польськими засланцями, зокрема Залеським та штабс-капітаном Герном, який попередив Шевченка про наступний обшук і допоміг зберегти малу книжку. Уся творчість Великого Кобзаря була пов'язана з дорогою йому країною, з українським народом. Читаєш поезії і відчуваєш сум і вболівання поета за долю рідної землі. Ця зворушлива відвертість бринить у кожному рядку поезії. Зараз ми прослухаємо дані поезії, будь ласка.
Чума. Чума з лопатою ходила, та гробовища рила, рила, та трупом, трупом начиняла, і со святими не співала, чи городом, чи то селом, мете собі, як помелом, весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють, весело землі, цвіте, красується цвітами, садами темними, лугами, а люди бідні в селі, наче злякані ягнята, позамикалися у хатах та й мруть. По вулицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди тії сплять. Заснули, добре знать заснули, святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть. Сумують комини без диму, а за городами, за тином могили чорні й ростуть. Під хатами, поміж садами, зашиті в шкуру і в смолі, гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами за царину і засипають без домовини.
Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і кропивою поросло, гробокопателі ходили, та й ті під хатами лягли. Ніхто не вийшов вранці з хати, щоб їх сердешних поховати, під хатами й погнили. Мов оазис в чистім полі село зеленіє, ніхто в його не заходить, тільки вітер віє, та розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зеленіло, поки люди з поля пожарище не пустили та не запалили села того зеленого. Згоріло, зотліло, попіл вітром розмахало і сліду не стало. Отаке то людям горе чума виробляла.
І знов мені не привезла нічого почта з України, за грішнії, мабуть, діла. Караюсь я в оцій пустині сердитим Богом, не мені. Проте я знать, за що караюсь, та й знать не хочеться мені. А серце плаче, як згадаю, хоч не веселії случаї і не веселії ті дні, що пронеслися надо мною. В моїй Україні колись, колись божились та клялись, братались, сестрились зо мнов, поки, мов хмара, розійшлись, без сльоз, роси тії святої, і довелось знов мені, людей, на старості. Ні, ні, вони з холери повмирали, а то б хоча б клаптик переслали того паперу. Ой, із журби та із жалю, щоб не бачить, як читають листи тії, погуляю, погуляю над морем та розважу своє горе, та Україну згадаю. Та пісеньку заспіваю, люди скажуть, люди зрадять, а вона мене порадить, і порадить, і розважить, і правдоньку мені скаже.
В неволі, в самоті немає, нема з ким серце поєднать. То сам собі оце шукаю когось то, з ним щоб розмовлять. Шукаю Бога, а нахожу таке, що цур йому й казать. От що зробили з мене годи та безталання. Та ще й те, що літечко моє святе минуло хмарно, що немає ніже єдиного случаю, щоб до ладу було згадать. А душу треба розважать, бо їй так хочеться, так просить хоч слова тихого не чуть, і мов у полі сніг заносить не охолонувший ще труп.
Ой умер старий батько і старенька я мати, та нема кому щирої тії радоньки дати. Що мені на світі, сироті, робити, чи йти в люди жити, чи дома журитись? Ой піду я в гай зелений, посажу я руту, якщо зійде моя рута, остануся тута. Прийде милий в мою хату хазяїнувати, а як же ні, то піду я доленьку шукати. Посходила моя рута, В гаї зеленіє, а дівчина-сиротина у наймах марніє.
Не вернувся із походу гусарин москаль. Чого ж мені його шкода, чого його жаль? Що на йому жупан куций, що гусарин чорноусий, що Машею звав? Ні, не того мені шкода, а марніє моя врода, люди не беруть, а на вулиці дівчата насміхаються прокляті, гусаркою звуть.
Так, дякую дівчатам. На сьогодні у нас читання закінчено. Дякую за увагу.